Ех, сьогодні опять треба косити травку. Тут з краю вроді би нічого, а там посередині вже трава підросла. Треба брати свою косу, бо ніхто мені ніякий філантроп газонокосарку, трактор не подарував. І мантачити. Але то таке. Пішліть, я вам покажу, зараз провіримо, вірніше, прийом маточок з Німеччини від Олександра Харченка. Там я отримав, треба хоч перевірити, чи прийняли, чи не прийняли, сіють, чи не сіють. Ну, прийняли, я знаю точно, бо я підсаджував їх отак з руки, тобто з руки пустив і вона пішла. А чи сіють, зараз перевіримо. Так, тут у нас була підсаджена маточка, ось навіть кліточка лежить від водочок. Карніка пешець. Отак. Тут він невеликий був, але я думаю, що зараз ми знайдемо. Це вощинка, вощинка дубовик. Ну що, будемо дивитися там, де у нас рамочки. Там повезе нам знайти її відразу чи ні. Ага, яєчка є, все сіє. Нам би тепер маточку. Ось вона, дивіться, друзяки. Як нам пощастило. Ось маточка. Пешець від Рудя. Олександр Харченко привозив, уже поправилась. Пам'ятаєте, як казав, що худенька, поправилась, крупненька, здоровенька. Ну і є яєчка. Є яєчки, сіє. От так. От так. Красиво. Мені нравиться темненька. Мені нравиться карніка темненька. Бо є карніка така тергітна, полосата, є різна. У мене їх дуже багато, кожного року я беру. Коротше, працює. Все добре, прийнято. Коротше, ставимо цю вощинку назад. Все прийнято, маточка працює, хай працює. Закриваємо. І все. Все, хочу подякувати. Саня Харченко, дякую. Маточки працюють. Дякую за співпрацю. Зараз провірю другу тройзика. Ну, я думаю, там також все добре. Хочу просто подякувати за співпрацю. Жені Рудь дякую за якісний матеріал. Мені подобається Рудя матеріал. І варотолеранс у мене був, прям я не мог налюбуватися. Ну, це ось пешець і тройзик. Будемо працювати. Дякую, друзяки. Кому треба матеріал з Німеччини, звертайтеся до Олександра Харченка. Він завозить матеріал з Німеччини, з Австрії. Коротше, якось так. Всім пока.